Черкаські в'язниці готуються до амністії. Рішення має ухвалити Верховна Рада України. За попередніми підрахунками фахівців, на підставі проекту амністія торкнеться 94 осіб у виправних колоніях та 284 тих, хто перебуває на обліку у підрозділах кримінально-виконавчої інспекції. Нагадаю, новий закон про застосування амністії в Україні рік як діє. Цей документ суттєво різниться від попереднього. Приміром, раніше процедуру прощення застосовували лише до осіб, яких утримували в СІЗО, а їхні кримінальні справи перебували у впровадженні слідчих, органах дізнання та суду. Торкалася амністія також і тих, хто відбував покарання у виправних колоніях і був на обліку у підрозділах кримінально-виконавчої інспекції.
Згідно дії нового закону, амністія буде застосовуватись лише до осіб, які визнані винними, відносно них винесено обвинувальні вироки, проте вони не набрали законної сили. Також буде застосовуватись до засуджених, які вже відбувають покарання в виправних колоніях та перебувають на обліку в підрозділах кримінально-виконавчої інспекції.
Тепер амністію застосовуватимуть лише коли буде доведено винність особи. Не слід сподіватися на амністію і тим, хто скоїли тяжкі і особливо тяжкі злочини, мають більше двох судимостей або ж скоїли злочини під час відбування покарання. Не застосовують амністію і щодо винуватців ДТП, у яких загинуло більше двох людей.